I'm hurting, baby. I'm broken down.
Я вас вітаю у спецпроєкті «Свої люди» про надзвичайних українців, які б де не були, готові починати усе спочатку, популяризувати українську культуру, традиції, втілювати мрії, мати успіх. Бо українці то дуже працьовита, талановита та креативна нація.
Away.
Наша знімальна група на сонячному Кіпрі. І сьогодні на вас чекає знайомство з харизматичною, талановитою одеситкою Сільвією Бронецькою, яка популяризує українську, а саме одеську кухню на острові. Сільвія, мої вітання на сонячному Кіпрі.
Вітаю вас.
Дуже рада вас бачити. Як вам погода?
Дуже спекотно, але не так, як літом у Одесі. Мені дуже подобається, коли тепло, майже немає зими, тому це саме те, що мені потрібно.
Ходімо знайомитись.
Ходімо.
Сільвія, у вас будинок – це суцільний арт, і ми бачимо таку дуже незвичну цикаду, майже космічну. Розкажіть, що це за арт-елемент?
В нас дуже творча родина. Моя мама, вона відома художниця, вона разом з нами на Кіпрі, мешкає на Кіпрі.
Мешкає, так?
І коли ми тільки переїхали у цей будинок, я чогось вирішила, що у будинку повинно бути ім'я. Усі класні вілли, усадьби повинні мати своє ім'я. Недовго ми думали, як назвати його, тому що то був період, коли було дуже багато цикад. Ми вирішили, що це класна назва для будинку «Цикада Хаус». То е, моя мама намалювала <laughs> цю цикаду. Навіть здається, що вона тут була завжди.
Сільвія, я коли готувалася до інтерв'ю і вивчала ваш інстаграм та вашу діяльність, мені здалося, що на Кіпрі ви мешкаєте дуже багато років. Чи так це?
Ні, ми приїхали на Кіпр четвертого березня двадцять другого року разом з моєю родиною, з моїми батьками, з дітьми. Ми виїхали двадцять четвертого лютого. Переїхали на Кіпр, тому що в нас була можливість, нас приймав хрещений моєї старшої доньки. Він був єдина людина, котра нам запропонувала, де, де жити, тому що моя старша сестра живе у Південній Африці, і вона запрошувала нас приїхати туди, але Південна Африка не зробила ніяких спеціальних умов для українців, тобто ми мали мати візу, щоб туди поїхати. Але на Кіпр було легше, тому ми обрали цей варіант, і я дуже дякую тим людям, які нас тут зустріли і дали можливість Три місяці, три місяці не думати, як жити, що робити, просто передихнути і вирішити, що робити зі своїм життям далі. Приїхали і по півтора року ми вже тут.
В Одесі ви мали усе. двадцять перший рік був таким дуже переломним. Ви здобули освіту шеф-кухаря, кондитера, співпрацювали з маркетинговими компаніями, національними брендами. І тут вам прийшлося вмить змінити своє життя. Де ви надихнулися і який шлях був до цього?
Не тільки мені довелося все змінити в одночасі. Як і усі українські жінки, ми зібралися та зробили все, що, все, що могли, щоб почати життя наново. Звісно, це були дуже класні роки, двадцять перший, двадцятий рік, тому що після ковіду ми відчули, що потрібно робити все, що хочеться, і не зволікати. І тому я вирішила отримати освіту кухаря, кондитера. Це було достатньо просто, тому що після ковіду це можна було зробити онлайн. Це було досить цікаво. Я планувала відкрити онлайн-кондитерську, тобто двадцять п'ятого лютого було, було все вже готово. Ми повинні були стартувати двадцять п'ятого лютого, вже були зроблені усі десерти, все готово у морозильці. Але все це залишилося, і я зробила свій власний проєкт. Ми майже зняли першу серію кулінарних інтерв'ю. Я планувала зустрічатися з популярними людьми України, разом готувати на їхній кухні, щоб вони розповідали свої родинні історії. Навіть зняли перший випуск, але, на жаль, це все припинилось. Коли ми переїхали на Кіпр, я навіть не, не планувала продовжати кулінарний блог, тому що мій блог про вишукану їжу, яка легко готується та дуже класно виглядає, але коли в країні йде війна, не хочеться популяризувати такі речі, звісно.
Популяризувати такі речі.
Але одного разу я зрозуміла, що я хочу готувати. Я зрозуміла, що є жінки, котрим потрібно натхнення готувати, потрібно щось кожного дня чимось годувати родину, дітей. Багато жінок опинилися у Європі, у досить незнайомих країнах, незнайомих супермаркетах. Я почала знімати дуже прості домашні страви і підшукувати продукти, які можуть замінити наші звичні продукти українські, як замінити сир для сирників, де купувати все, що потрібно на борщ. Я зробила таку серію домашніх рецептів, і це стало дуже, я відчула дуже велику підтримку від моїх підписників, тому я вирішила продовжити. А потім <laughs> ми знайшли цей дом, і я зрозуміла, що це справжній дом для майстер-класів, для кулінарних зустрічей. І, і я вирішила, що це доля <laughs> продовжувати.
У вас дуже класний будинок, аутентичний, зі смаком, дуже класна енергетика. Ви відомий в Україні фуд-фотограф. Ваш інстаграм то про естетику, про насолоду. Як ви почали популяризувати саме українські страви? Тому що ваші діти, можливо, захотіли українських страв. Чи то був якийсь такий внутрішній подих, натхнення?
Це було внутрішнє натхнення. Діти завжди їдять дуже-дуже прості страви. Все, що я готую для інстаграму, зазвичай вони не їдять. Але була така ситуація, що в мене замов, окрім кулінарних зустрічей і майстер-класів, ще я проводжу дні народження, невеличкі весілля, сімейні обіди. Це як запит від наших українців, котрі на Кіпрі, хто не хоче святкувати у ресторації, вони приходять до мене. І одного разу один хлопець замовив день народження у українському стилі. Але я ж не можу просто приготувати борщ, я не можу просто приготувати голубці, я не можу просто зробити вареники. Я додала усьому цьому ресторанну, вишукану, майже мішленівську подачу.
Подачу.
Голубці я зробила з синьої капусти, з м'ятою, тобто все переробила, як я захотіла. А борщ ми зварили у великому казані, і всі гості їли цей борщ на вулиці. Також приготувала пампушки з часником. Всі гості, коли хто вже давно живе на Кіпрі, вже забили той смак, <laughs> борщ з пампушками. Це було дуже круто. І, і наразі в мене це дуже популярне меню, і всі просять, хочемо українське, вареники, зібратися, всі, всі разом ліпити вареники, це улюблене. А,
Так, апетит у нас вже такий шалений, напевне.
Але, але я ж одеситка. Для мене українська кухня – це не, то, не тільки українська, загальна українська кухня, це ще й одеська. І одного разу мене запросили і запропонували приготувати щось одеське на майстер-класі. Одразу сказала, ні, де я на Кіпрі знайду тюлечку на е, біточки з тюлечки і е, сільодочку на форшмак. Ну і потім я пошукала, купила всі види сільодки, потім зробила дуже класний, класний майстер-клас з одеської кухні.
Які взагалі найкласичніші страви для Одеси?
Для Одеси ми, ми, все, що ми знаємо, це форшмак, фарширована риба, біточки з тюлечки, ікра із синеньких. Але у цьому одеському майстер-класі я зробила не тільки одеську кухню, я зробила мою одеську кухню, те, чим я годую моїх гостей на дачі. Тобто це мідії, мідії, такі, як ми готували у дитинстві на е, листі железа, <laughs> без нічого, без чеснока, без нічого. Все це, все це ми робимо на майстер-класі. Ми робимо окрошку. Окрошку всі, всім окрошка дуже подобається, тому що ми її робимо не на кефірі, не на квасі, ми її робимо з просеко. Всім подобається такий, такий лайфхак. А ще ми робимо шашлик, як ми робимо, звичайно, на дачі в Одесі.
І- Ікру із синенькі я розповідаю, чому для ікри не- неможливо е, запекти е, сині у духовці, вони повинні е, згоріти, щоб бути з димком. Не обіцяю вам сьогодні е, повноцінний майстер-клас, але хочу вас е, пригостити з декількома смаколиками, якими зазвичай я пригощаю моїх гостей, моїх українських дівчат на Кіпрі.
Дякую вам, ходімо. Сьогодні дуже незвичні страви. Що ми зараз будемо дегустувати?
Е, Зазвичай я готую декілька ем, зак- закусок для м, тих, хто приймає участь у майстер-класі, як то кажучи, щоб не під'їдали інгредієнти. Всі, всі повинні бути дуже е, неголодними, коли ми починаємо. Це такі закуски. Зазвичай я роблю е, па- паштет з курячої е, печінки з карамелізованим луком. Навіть знайшла хліб, який схожий на наш бородинський хліб. Роблю сільодочку з картошечкою, <laughs> теж о- одеська, українська. Але це не звичайна е, сільодка, це локальна риба, дорада. На, на Кіпрі ж не так багато морепродуктів та риби, е, але тут дуже свіжа е, дорада і сібас. Е, То я її замаринувала т- так, як маринують е, в Укра- Україні тов- товсто- товстолобика.
Оселедець, так? А, а товстолобика.
Е, Це гарячий ма- маринад, і це дуже смачно, ви на- повинні скуштувати.
Така класична одеська страва. Картопля, цибуля, майже оселедець. Як реагують кіпріоти чи інші іноземці, які коштують вашу таку незвичну кухню кіпрську очами українки?
Е, Ви знаєте, м- усі мої друзі, е, українці, кіпріоти, е, іноземці, е, вони е, більше не ходять у ресторани на Кіпрі. Вони ходять, вони ходять лише, лише до мене у гості, тому що е, е, що ми маємо на Кіпрі?
Я їх розумію.
Лише та- таверни, де те, те ж саме у кожній таверні, е, декілька е, непоганих ресторанів, але дуже-дуже е, дорогих. А в мене все ду- завжди щось новеньке, щось зн- знайоме чи незнайоме, щось, щось пов- вигадую, щось готую. Тому...
Я їх розумію. Очами це вже дуже смачно, я сподіваюся, на смак не менше, навіть не сумніваюся. Я знаю, що у вас є така абсолютна фішка щодо приготування кактусу.
Так, це е, е, саме кіпріот м- мене навчив, як це робити е, правильно, тому що я зробила, як я зрозуміла, взяла кактус, е, як к- картошку його от почистила і приготувала. Але на одному е, день народження бу- був у мене, е, святкувала дівчина день народження, і один з гостей був кіпріот. І він мене позвав, а я у- усіх вчила, як готувати кактуси, він мене позвав і сказав: ти робиш неправильно, я, я тобі покажу, як правильно.
Ходімо, покажете мені, як правильно.
Дуже дивовижно для мене, що можна взагалі готувати з кактусів.
Будь дуже-дуже обережний, тому що це дуже-дуже больно, коли ось ці маленькі, навіть не ці, дуже-дуже маленькі голочки, і це дуже неприємно.
Добре.
Що нам потрібно зробити? Не використовувати руки, лише виделка та ніж. Ми робимо прокол та відрізаємо. Дуже обережно, дуже обережно, навіть тою рукою не, не чіпати.
Ось зараз. Так, задачка така не дуже проста – зрізати кактус. Це таке перше у мене у житті, але нібито впоралася. Я спробувала на смак кактус, він нагадав мені ківі. Може, такий менш терпкий чи більш, хто як любить. А зараз все ж таки у нас карпаччо. Як саме ви його готуєте?
Так, я використовую оливкову олію, маринад від, від каперсів, там трішки уксуса є, і це дуже гарно працює. Готово. <laughs> Самий швидкий рецепт. Поставимо його в морозилочку.
Дуже багато сьогодні нових знань з вишуканих продуктів, які є саме на Кіпрі. Не завжди вони такі, як в Україні, але є такий певний апгрейд. Тобто, що ми робимо? Що ми зараз нарізаємо?
Нам потрібно нарізати дуже, дуже тоненько філе доради та викласти одним шаром, не, не викладаємо на всю тарілку, лише ось так. Чому? Тому що ми будемо заливати це цитрусовим соком, воно буде маринуватися у сокі лимону.
Так, зараз ми готуємо севіче.
І одразу викладаємо.
Викладаємо одразу.
Зараз воно виглядає як сало.
Ну, Аня не вміє так тонко різати, як ви.
Ну.
До речі, що тут щодо сала? Чи є воно на Кіпрі? Як його можна знайти?
Зазвичай ми привозимо сало з України. Якщо хто, хтось летить на Кіпр, ми е, замовляємо, тому що наше сало з привозу – це найкраще сало.
А я ще проводжу, знаєте що, на Кіпр? Тараньку. Не лише на Кіпр, мені замовляють її в Іспанію. Прям так.
Я, я не
Починайте, ми так до утра не розійдемось.
Скарб. М?
Вау!
Для того, щоб вичавити лимон, потрібно його, по-перше, його помасажирувати.
Пом'яти. Так.
Ми додаємо сік лимону.
Можна я спробую?
Класно використовувати виделку. Зазвичай перуанці роблять лише чотири нажима на лимон та лайм. Вважаю, що то достатньо. Це зелене масло, масло з петрушки.
Може, це якийсь гастрономічний рай. Це дуже швидко, це дійсно просто під таким чутким керівництвом господині. Все дуже аутентично, такий декор, такі тарілки гжель, прямо під мій сьогоднішній образ. Дякую вам, будемо дегустувати. Дуже смачно. Сільвія, ми говорили про те, що якщо перетворити своє хобі у роботу, ти не будеш працювати жодного дня. Сьогодні ми отримали купу задоволення від приготування, дегустування та від спілкування з українкою, яка живе на Кіпрі. Я знаю, що ви популяризуєте на Кіпрі проєкт Social Cooking Club. Що це таке? Розкажіть про нього.
Я так називаю мої майстер-класи, тому що це не, не такі майстер-класи, коли шеф-кухар щось готує, у, у кожного учасника є набір продуктів, і він так само готує. Для нас ці зустрічі більш як натхнення одна одної. Зазвичай збираються українські дівчата. Ми разом готуємо смачну вечерю чи обід, спілкуємося, обмінюємося досвідом. Тобто для нас це більш ніж про їжу, більш ніж про е, готування та частування якихось страв. Це про жіночу енергію, про обмін досвідом між жінками і українками та, та підтримка. Я вважаю, що це саме Social Cooking Club.
Ви дуже відповідально ставитесь до ролі українки на Кіпрі, до ролі жінки у суспільстві. Цей клуб вас надихає. Що надихає вас ще? Можливо, музика, картини?
Взагалі мене надихає природа, гарна погода, можливість бути з сім'єю, можливість плавати у морі. Мене надихає зазвичай все. <laughs> Все, що красиве, все, що смачне, все мене надихає.
Сільвія, напевне, талановиті родини, вони талановиті у всьому. У вас мама малює картини, і зараз я бачу такий сучасний національний костюм. Як народилася ідея створення такого арт-об'єкту?
Зазвичай мама отримує натхнення від жінок, від квітів. І цього разу вона дуже хотіла намалювати красивих жінок українських у намистах, у одягу. Але у ці дні трапилось великий обстріл Одеси, і вона завершила цю роботу потужним посланням країні.
У нас завершився чудовий знімальний день. Ми дуже задоволені спілкуванням з вами. Яке ваше побажання українцям?
Одне бажання для всіх українців, одне бажання для всіх українців, хто знаходиться вдома чи за кордоном, щоб війна закінчилася і ми почали жити своє нове мирне життя. І дуже хочеться, щоб це, це трапилося якомога скоріше, і ми мали можливість бути разом з рідними, разом з чоловіками, щоб всі жінки повернулися, діти всі зустрілися зі своїми друзями. Дуже хочеться, щоб це трапилось якомога швидше.
Все буде Україна. Дякую вам.
Дякую. Слава Україні!
Чудовий день та чудове майбутнє України. Ми в це віримо.